Вас вітає Луч, показуємо мікс одягу Champion, лот номер дев'яносто чотири, сорок вісім одиниць одягу та три одинички аксесуарів. Починаємо з костюму в насиченому синьому, глибокому такому кольорі, великий розмір. Е, ціна за одиницю одинадцять євро, ціна за одиницю одягу і ціна за одиницю аксесуарів три з половиною євро. Йдемо далі, костюмчик в чорному кольорі. Мені подобається, що багато які м, речі від Champion, от костюми, наприклад, що вони можуть бути унісекс, не обов'язково е, саме для, суто для чоловіків чи для жінок, тут як хто захоче, в принципі. Сіренький костюм, дуже ніжний, світлий такий, суперово виглядає. Багато дуже костюмів можете побачити в наших лотах. Наприклад, ось такий варіант з шортами, був ще варіант з штанами в інших лотах, саме до такої кофти. Далі світшот в дуже гарному лавандовому кольорі. Персикова зіпка від Champion. Далі спортивні штани Champion знизу з манжетами. Гарно затягуються на талії. Далі костюмчик такий дуже класичний для Champion, такий дуже популярний. Саме така модель. Чорний базовий, суперовий, багато моделей йдуть вже утеплені на осінь. Є легенькі моделі, є більш утеплені. Взагалі різноманіття моделей в цих лотах воно вражає, тому що дуже круте, дуже вигідне для асортименту, для продажу. Просто супер, штани у цьому молочному кольорі неймовірні. Далі поло. Також воно, бачите, йде не однотонне, суто чистий колір, а з таким цікавим дизайном. Шорти більш до класики. Можна поєднати. Далі від Columbia йде зіпка, така флісова. Флісова зіпка. Маєчка Champion спортивна. Для занять спортом шикарно. Далі кольору хакі, в принципі, кишеньки і такі, знаєте, оливкового кольору шорти. Затягуються на поясі. Жіночий костюмчик Champion. Цікаве поєднання кольорів, геометрія. Далі для спорту, знову ж таки, навіть більше, мабуть, що для велосипеду. От така футболка без рукавів, жилетка, так, плащовка тканина. Далі дуже цікава футболка знову без рукавів, з дуже приємною легесенькою тканини. Максимально класно виглядає. Можна, наприклад, поєднати з е, такими штанами бежевого кольору. Дуже цікаво виглядають вони. Також більше до класики.
Такий е, може вийти образ в стилі Old Money, якщо чесно. Далі йдемо. Кольору Тіфані, такий більше до бірюзи. Футболка. Далі костюмчик Champion такий в нас є в кожному лоті. В інших лотах було м, дві одинички в різних розмірах, в цьому лоті три. Три костюмчика в різних розмірах. Дівчата, повторю, там що це буде, наприклад, дві емки, одна еска або ще щось таке, такого не може бути. Крута укорочена футболка в графітовому кольорі темному. Далі сонячні шорти, персиковий насичений колір, просто більше до коралового мені навіть трошечки. Дуже круті, легесенькі. Далі спортивний костюм три ікс ель розмір. Саме те, що треба, знаєте, багато хто шукає, тому ми таке пропонуємо. І взагалі за одинадцять євро ще от в цьому лоті наявна така куртка стібана, стягана, от в дуже класному зеленому кольорі. Просто супер. За одинадцять євро куртка від Champion – це, ну, така перлина цього лоту, можна сказати. І також одинички від бренду Blue вісімдесят чотири. Таку зіпочку я собі забрала модельку, найменший розмір вихопила швиденько я. Далі йде худі в такому чорничному кольорі. Ще одне з геометрією сіро-чорне. Таке шоколадне, навіть більше до якогось кавового кольору. Дуже ніжний жовтий, лимонний такий сонячний колір. І переходимо до аксесуарів. Тут іде кепка такого сірого графітового кольору, базова, мінімалістична, взагалі просто, ну, саме те, що треба, база. Далі іде така сумка для речей, наприклад, в подорож ви їдете, можете сюди, можете використовувати як косметичку. Тобто, взагалі, вона дуже комфортна. Далі такий топ, він іде, тут цікава дуже тканина, підтягує все і так далі. Топ три і п'ять євро. Три одинички аксесуарів. Я нагадую, що ми дивилися лот номер дев'яносто чотири, мікс е, одягу Champion. В лоті в нас сорок вісім одиниць одягу і три одиниці аксесуарів. Одяг по одинадцять євро за одиницю, аксесуари по три з половиною євро. Вся інформація по лоту продубльована в описі, а також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.